Найкращі статті Білла У. з журналу ей ей Грейпвайн. Прийняття. Або що таке прийняття? Одним зі способів докопатися до сенсу принципу прийняття є медитація на цю тему в контексті широко використовуваної у ей ей молитви про душевний спокій. Боже, даруй мені душевний спокій, прийняти те, що я не в силах змінити, мужність змінити те, що можу, і мудрість відрізнити одне від іншого. По суті, це означає просити про джерела милості, за допомогою яких ми змогли б духовно зростати за будь-яких обставин. Що особливо підкреслюється в цій чудовій молитві, так це необхідність у свого роду мудрості, яка відрізняє можливе від неможливого. Ми також побачимо, що велика низка життєвих проблем і прикрощів потребуватиме безлічі різних рівнів прийняття в міру того, як ми будемо застосовувати цей цінний принцип. Часом нам доводиться шукати правильний варіант прийняття на кожен день. Іноді нам потрібно виробляти прийняття того, що може статися завтра, але знову ж таки нам доведеться прийняти обставини, які, можливо, ніколи так і не зміняться. Ще також дуже часто має бути правильне і реалістичне прийняття тяжких вад у нас самих і притаманних нам серйозних недоліків, дефектів, які, можливо, не будуть повністю виправлені протягом довгих років, а то й взагалі ніколи. Усі ми будемо терпіти невдачі. Деякі з них ми зможемо виправити, інші – ні. Ми часто будемо стикатись з поразками, іноді випадковими, а іноді такими, що сталися з нашої власної вини. Ну а в решті випадків через несправедливість і жорстокість інших людей. Багато хто з нас несподівано зустрінеться з певною часткою великих успіхів, і тут проблема правильного прийняття буде справді складною. А потім будуть хвороби та смерть. Як ми зможемо все це прийняти насправді? Завжди варто враховувати, наскільки це гарне слово «прийняття» може неправильно застосовуватися. Його можна спотворити, щоб виправити практично будь-які прояви слабкості, безглуздості та й неправоти.
Ну, ось, наприклад, ми можемо прийняти невдачу як хронічний стан назавжди, без отримання користі та виправлення. Ми можемо з гордістю прийняти свій успіх так, ніби це було цілком нашою заслугою. Ми також можемо прийняти хворобу і смерть як певне свідчення ворожості та безбожності Всесвіту. У нас, членів ей ей, є багатий досвід з таким спотвореним поняттям про прийняття. Ось чому ми постійно намагаємося нагадувати собі, що такі спотворення прийняття всього лише хитрощі для самовиправдовувань, гра в піддавки, в якій ми є або принаймні були чемпіонами світу. Ось чому ми настільки цінуємо нашу молитву про душевний спокій. Вона нам несе нове світло, яке здатне розсіяти нашу застарілу і майже згубну звичку обманювати себе. У сяйві цієї молитви ми бачимо, що правильно прийнята поразка не обов'язково має бути якоюсь катастрофою. Тепер ми знаємо, що нам не треба ані тікати, ані намагатися впоратись з неприємністю знову за допомогою чергового бульдозерного наїзду, який лише нагромаджує перешкоди перед нами швидше, ніж їх можна ліквідувати. Прийшовши в ей ей, ми отримуємо користь із зовсім іншого досвіду. Наш новий спосіб залишатися тверезими в буквальному сенсі заснований на твердженні. Самі по собі ми – ніхто. Отець наш Небесний творить всю роботу. У першому і другому кроках нашої програми одужання ці ідеї виділені особливо. Ми визнали, що ми безсилі перед алкоголем, визнали, що наші життя стали некерованими. І прийшли до переконання, що сила, більш могутня, ніж ми, може повернути нам розсудливість. Ми не могли здолати алкоголь за допомогою сил, що залишилися у нас, і тому прийняли наступний за цим факт, що, спираючись на вищу силу, ну, нехай навіть тільки на свою групу ей ей, ми могли б виконати цю досі неможливу для нас роботу. Щойно ми змогли повністю прийняти ці факти, почалося наше звільнення від алкогольної тяги. Від більшості з нас, щоб досягти прийняття цієї пари фактів, знадобилася маса зусиль. Треба було порвати з нашою дбайливо охоронюваною нами ж філософією самодостатності. Це було зроблено не за допомогою старозавітної сили волі. Навпаки, це було справою вироблення готовності прийняти ці нові факти життя. Ми не тікали, але й не боролися. Ми справді це приймали. І тоді ми ставали вільними. І ніякої непоправної катастрофи не було.
Такі прийняття і віра здатні давати стовідсоткову тверезість. Насправді так і відбувається, та й має відбуватися, інакше б ми б взагалі не залишились у живих. Але щойно ми переносимо таке ставлення на наші емоційні проблеми, виявляється, що можливі лише відносні результати. Ніхто не може, приміром, стати абсолютно вільним від страху, гніву та гордині. Отже, в цьому житті ми не досягнемо нічого схожого на ідеальне змирення або любов. Тому нам доведеться пристосовуватися щодо більшості з наших проблем до дуже поступового прогресу, що переривається часом дуже тяжкими відкатами назад. Нам доведеться відмовитися від нашої колишньої позиції. Все або нічого. Унаслідок цього нашим найголовнішим завданням є прийняття наших теперішніх обставин, самих себе і людей навколо нас такими, якими вони є. Це означає прийняти реалістичне змирення, без якого ніякий справжній рух уперед не може навіть початися. Знову і знову нам буде необхідно повертатися в цей пункт відправлення, що вимагає правдивості. Це буде вправою в прийнятті, яку ми можемо з користю застосовувати на практиці кожного дня нашого життя. За умови, що ми активно уникатимемо перетворення такого реалістичного аналізу фактів із життя на надумані виправдання, апатію чи поразку, він може стати надійним підґрунтям, на якому будується дедалі більше емоційне здоров'я, а отже й духовний прогрес. Принаймні на це вказує мій власний досвід. Іншою вправою, якою я практикую, є те, що я намагаюсь скласти повний список посланих мені дарів, а потім прагну до правильного прийняття безлічі своїх подарунків, як минущих, так і духовних. Тут я намагаюся досягти стану радісної вдячності. Коли такого роду вдячність багаторазово підтверджується і осмислюється, вона в кінцевому підсумку здатна замінити природну тенденцію вітати себе з будь-яким прогресом, який мені було дано здійснити в деяких сферах життя. Я щосили намагаюся твердо дотримуватись істини, що повне вдячності серце не може тішитися марнославством. Переповнене вдячністю биття серця обов'язково повинно привести до любові, що виходить зовні, найпрекраснішого почуття, яке нам дано коли-небудь пізнати.
У дуже важкі часи часто повторюване вдячне прийняття посланих мені благословень також може принести мені частину того умиротворення, про яке говорить наша молитва. Щоразу, коли я потрапляю під сильний тиск, я продовжую свої щоденні прогулянки і повільно повторюю нашу молитву про душевний спокій у ритмі своїх кроків і дихання. Якщо я відчуваю, що мій біль був частково спричинений іншими людьми, я намагаюся повторювати: Боже, дай мені розум і душевний спокій любити найкраще в них і ніколи не боятися найгіршого в них. Цей доброчинний зцілювальний процес іноді необхідно продовжувати протягом кількох днів. І рідко траплялося так, щоб він не відновлював мене принаймні до робочого емоційного врівноваженого стану і погляду на майбутнє. Інший крок, що допомагає, це незмінне підтвердження розуміння того, що може дати біль. Насправді, біль є одним із наших найбільших вчителів. І хоча я все ще знаходжу важким приймати сьогоднішній біль і тривогу з якоюсь великою часткою заспокоєння, так, як це, схоже, здатні робити ті, хто більше просунутий у духовному житті, я здатний, тим не менш, якщо дуже постараюсь, подякувати за сьогоднішній біль. Я знаходжу готовність робити те, розмірковуючи над уроками, отриманими з минулих страждань, уроками, які привели до благословень, якими я зараз насолоджуюся. Я можу пригадати, якщо захочу, як агонія алкоголізму, біль опору і ущемлена гордість дуже часто приводила мене до милості Божої і таким чином до нової свободи. Тому, коли я прогулююся, я повторюю ще інші фрази, такі як «біль – це пробний камінь прогресу», «не бійся ніякого зла», і це теж минеться, або цей досвід можна обернути на користь. Ці уривки молитви приносять мені набагато більше, ніж просто спокій. Вони утримують мене на шляху правильного прийняття. Вони обривають мої нав'язливі теми провини, депресії, опору і гордині, а іноді вони дарують мені мужність змінити те, що можу, і мудрість відрізнити одне від іншого. Тим, хто ніколи по-справжньому не відпрацьовував ці дієві вправи в прийнятті, я настійно їх рекомендую наступного разу, коли стане дійсно спекотно. І для такого випадку, і в будь-який інший час.